Міський голова Микола Нога розпочав засідання апаратної наради з розповіді про наслідки ворожої ракетної атаки.
На минулій неділі, в п'ятницю, ракетний обстріл по нашій території, вражена, вражений об'єкт інфраструктури, загинув один чоловік, поранено сім, з їх чотири на сьогодні знаходяться в лікарні, три в реанімації, тобто надзвичайно велике враження, надзвичайно великі втрати. І це, це хвилює нас все більше, що ми повинні організовувати все більше фортифікаційних споруд, все більше захищатися, все більше думати за безпеку.
Про постраждалих від ракетного удару розповів головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Двоє хворих знаходяться зараз ще в важкому стані, інші хворі в стані середньої важкості. Продовжується лікування, обстеження.
У неділю з Олегом Теофіловичем ходили в лікарню, дивились, в якому стані ці поранені. Три лежить в реанімації. Це завдяки їм, що своєчасно ще прийняли. Надавайте всю можливу допомогу постраждалим, будемо витягувати їх, тому що дійсно враження дуже важкі. І я дякую медикам, вони з першої хвилини, і швидка допомога включилася, ну, в щитані минути. І, і будемо розраховувати, будемо підтримувати всім, чим можна, щоб вилікувалися ці наші, наші жителі.
Очільник міста вкотре наголосив не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Микола Петрович розповів про допомогу, яку минулого тижня передали на фронт.
На минулій неділі нам вдалося вперше закупити три реба і відправити нашим хлопцям на фронт.
Нині гостро стоїть питання скорочення штату працівників. За словами Миколи Петровича, в нинішніх умовах ця непопулярна дія є вимушеною.
В усіх, без винятку, відділів управління чисельність буде скорочуватись. І не нервуйте ніхто, не в лікарні, де треба працювати з кадрами і скорочувати чисельність, не в освіті, не в соціальному захисту. В час війни кількість працюючих буде тільки скорочуватись. І ніхто в цьому не сумнівайтесь. А то ми привикли, хтось на фронт ушов, вместо його вже хтось сидить тут. Не буде такого. Чисельність апарату управління буде скорочуватись, в тому числі і в виконкомі. І вона вже скорочується.
Ми не можемо собі дозволити на фронті три реби єле-єле купили первих, а їх треба сто. Можете собі уявити проблеми, які стоять?
Скорочення персоналу призводить до збільшення навантаження на тих працівників, які змогли зберегти свої робочі місця. Микола Петрович закликає задуматись про навантаження, які витримують наші захисники.
Ситуація ніяк не покращується, зрозумійте. Ми повинні напрягти всі зусилля для допомоги фронту, всі без винятку. І вальяжності працювати не вийде тут на цій території, тому що там гинуть кожен день люди, в тому числі і наші хлопці, в тому числі і в місті загинув здоровий чоловік. Тому ніякого скиглення. Працювати як, як на фронті. Другого виходу в нас просто нема.